Посеред залу драмтеатру розгорнулось справжнє лісове життя.
Я бачила лисичку, ведмедика, білочку, зайчика. Вони робили
Варили що?
утю.
Варити кутю тернопільських школярів навчають герої святкового дійства, хоча молоді кухарі і самі могли б впоратись. Рецепт пам'ятають навіть першокласники.
Мед, гречку, мак.
І горішки?
Да.
Для нашого драматичного театру друга половина грудня – суцільне свято. Щодня для наймолодших глядачів тут відбувається по два заходи – об одинадцятій та чотирнадцятій годині. І так до четвертого січня, а може й довше.
Цьогоріч з п'ятнадцятого грудня у нас відбулася прем'єра, дві прем'єри. Це новорічне дійство «Як лісові звірята кутю варили» режисера-постановника Лесі Бартків і прем'єра казки для дітей новорічної <clears throat> Іван Царевич, Сірий Вовк та інші, режисер-постановник Володимир Лісовий, заслужений діяч мистецтв України, і художник-постановник Володимир Якубовський.
Святковий настрій дітям дарують студенти Інституту мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Кажуть, працювати з дітьми – суцільне задоволення.
Вони дуже щирі, і коли, наприклад, бачать вони лисичку, вони зразу біжуть її рятувати. Чи, наприклад, коли треба вгадати загадку, то вони впевнені, що якщо вони будуть спереді, то їх обов'язково почують, побачать і дадуть можливість їм сказати. І через те було трошки, трошки складно, бо вони всі бігли, приходилось їх стримувати. Але загалом діти, з дітьми дуже цікаво, бо вони дуже щирі, від, від них віє добром, теплотою і ласкою. Вони ще не вміють брехати, і, і оце, оце приносить задоволення справді.
Святкову атмосферу створювали разом з друзями, кажуть у театрі.
Крім традиційної ялинки, у нас народні майстри, народ, школа народної творчості, а власне Ярослав Осадца подарував дідух, який він виготовляв протягом майже шести місяців, спочатку сам, тоді зі своєю родиною, а тоді зі своїми учнями.
Прем'єра чекає і на дорослих глядачів. У грудні-січні актори гратимуть вистави, які вперше показали у цьому і минулому сезонах. А таких було більше десятка. дев'ятого січня режисер театру В'ячеслав Жила презентує музичну комедію за Миколою Гоголем «Ніч перед Різдвом».